Питання енергоефективності в міськраді називають одним із пріоритетних, а тернополян закликають долучатися до програми термомодернізації житлового фонду.
В Україні, зокрема і в нашому місті, рівень споживання енергоносіїв доволі високий, кажуть в міській раді. Найбільші споживачі – населення та бюджетні установи. До прикладу, площа житлового фонду в Тернополі близько п'яти мільйонів квадратних метрів. На це все в рік йде сто тридцять мільйонів кіловат енергії.
Ми провели розрахунок тепловтрат на один квадратний метр. В середньому один квадратний метр обходиться тепловтрат двісті два кіловат годин. Чи багато це, чи мало? Скажімо так, це найгірший показник в Європі. Європейці дивуються, чому в нас найменші зарплати і найбільше споживання енергоносіїв.
Проблема, кажуть в міськраді, у будівлях, точніше їх низькій енергоефективності. Адже раніше житло будували масовими серіями з дешевих матеріалів. Натомість сьогодні це відбивається на наших платежах. Тепло виходить через вікна, двері, перекриття даху, а також стіни. За словами спеціалістів, найбільші втрати в панельних будинках та із силікатної цегли. Єдиний вихід, щоб уникнути таких тепловтрат та як наслідок скоротити споживання енергоносіїв, каже Павло Савечко, термомодернізація житлового фонду.
По-простому, це е, тепло втікає через найхолоднішу точку в будинку. І для того, щоб воно не втікало, треба цей будинок повністю ліквідувати всі ці точки. Тобто це є принцип термоса.
Наразі чи не єдине місто в Україні, де термомодернізували будинок – Луцьк. Там видатки взяла на себе енергосервісна компанія. Щодо нашого міста, то відповідно до новоприйнятої програми енергозбереження, розрахованої на п'ять років, термомодернізацію проводитимуть на умовах співфінансування. сімдесят відсотків коштів братимуть з міського бюджету, решту доплатять самі мешканці будинку.
Міська рада, щоб для того, щоб не було проблем в населенні проплатити свою частку, ми якби розрахували таку, ну це маркер, я би назвав, щоб на один квадратний метр площі нарахування е, десь вони освоювали тридцять гривень. Для прикладу, в нас найбільший будинок в місті Тернополі – це Пушкіна п'ять. Це є триста двадцять квартир, загальна площа там становить двадцять тисяч квадратних метрів. Тобто за цією логікою вони би мали отримати з міського бюджету шістсот тисяч гривень і доложитися своїми коштами у розмірі двісті сорок тисяч гривень.
За таку суму, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства, повністю будинок не модернізувати. Втім, поступово можна вдосконалювати. Аби долучитися до програми, мешканці повинні провести загальні збори, під час яких визначити пріоритетні заходи. Після цього замовити кошторисну документацію та подати усі папери в управління Ж К Г.